Коломийські рятувальники та фахівці Держтехногенбезпеки відвідали село Чехова, навчали мешканців населеного пункту правил протипожежної безпеки. Захід провели спільно за участю соціального захисту, міліції, газовиків, енергетиків та депутатського корпусу.
Від початку року на території Коломийського району виникло двадцять дев'ять пожеж. Загинуло троє осіб. Статистика невтішна, тому служби Ем Ен Ес та Держтехногенбезпеки згідно із розпорядженням райадміністрації проводять профілактичні заходи. Зокрема, відвідують сільські оселі та спілкуються з людьми на протипожежну тематику. В кінці лютого побували у Сопові. Цього разу поїхали у село Чехова, яке входить до Остапківської сільської ради. У Чеховій проживає триста тридцять сім мешканців, є сто двадцять вісім дворів. У минулому році в цьому населеному пункті була пожежа, де загинув чоловік.
Наші заходи, я думаю, в майбутньому теж принесуть позитивні плоди, оскільки краще запобігти тій трагедії, яка повин... яка мала би не бути. І на майбутнє, я думаю, що і сільські депутати, виконком сільської ради буде приділяти особливу увагу щодо запобігання отаким явищам, як пожежа, а також інші, ну, надзвичайні ситуації.
У Чеховій комісія працювала близько чотирьох годин. Оглянули майже тридцять дворів. Особливу увагу звертали на старі хати, будинки, де проживають одинокі, оглядали й новобудови, які ще не готові до експлуатації. Члени комісії вказали селянам на недоліки, які треба виправити.
Спільними зусиллями ми надіємося, що е, вдалося нам досягти того, щоб довести до отих одиноких, перестарілих, е, мало е, забезпечених, неблагонадійних сімей, щоб вони змогли врятувати свою домівку та своє життя.
Згідно із розробленим графіком, виїзди у села заплановані щомісяця. До кінця року такі проведуть у всіх населених пунктах району.